Коли душа бачить далі, ніж очі, як незрячий засновник родового помістя та батько п'ятьох дітей надихнув усю країну. Це розповідь про Євгена, незрячого чоловіка, який сам збудував родове помістя, створив сім'ю і став живим символом сили духу. Чи можна, будучи зовсім незрячим, без грошей, без підтримки, але з однією лише мрією, створити простір любові на порожньому полі, збудувати дім, посадити сад, виростити п'ятьох дітей і знайти справжнє щастя? Історія Євгена здається неймовірною, але вона справжня. У світі, де звикли скаржитися на обставини, він показує: межі існують лише в голові. Євген – людина рідкісної сили духу. Його пенсія приблизно $10. Перші місяці на землі він їв дикі трави, запарені крупи та тим, чим допомогли добрі люди. Кожну копійку відкладав, щоб купити стару дерев'яну хату. Розібрав її і возом привіз у своє нове родове помістя, де почав складати по колоді майже наосліп. Перший дім згорів, але Євген не здався. Він почав знову, збудував. Знайшов дружину серед таких самих, як він, мрійників і трудівників. Разом вони створили господарство, народили п'ятьох дітей і стали справжньою сім'єю. Все своїми руками, своїм серцем, своєю душею. Про нього заговорили. Приїхали журналісти. Історія облетіла країну. Люди почали надсилати гроші не як милостиню, а як визнання та підтримку. Бо його шлях – це жива легенда. Бо він не скаржиться, не звинувачує, він будує. Олександр Зотов, організатор родового поселення Купелія з Вінницької області, згадує своє перше знайомство з Женею. Ми познайомилися у 2007 році на 16-му каравані бардів. Я побачив його колоди для бджіл і подумав, ну і криворукий же це робив. А потім дізнався, що він незрячий. І тут сам прозрів, ти розумієш, він будував вулики наосліп. Та він взагалі все будує, не бачачи ні цвяха, ні дошки. Це неймовірно. Олександр Зотов ділиться іншими історіями. Якось він підійшов до мене, простягає гроші, хочу диск з твоїми піснями купити. Я ледь не впав, знав, що в нього нічого немає. А він каже, назбирав 20 гривень. Купив не тому, що треба, а тому, що любить. Ось у цьому весь він. Я якось запитав його, як у тебе справи, не важко? А він мені відповідає, у мене все гаразд, тільки душа болить за людей, що живуть у містах. Розумієш? Він не скаржиться на себе, він за інших хвилюється, щиро, від серця. Колись Євген був один, не тільки фізично, а й духовно у пошуку. Він розійшовся з дівчиною, бо вона не поділяла його мрію. Він обрав шлях, яким мало хто наважується йти, навіть із добрим зором та повним гаманцем. Але йшов. І знайшов ту, хто пішла з ним до кінця. Сьогодні у них п'ятеро дітей, справжнє родове помістя, простір любові, не казка, дійсність. І це не просто розповідь про дивовижну людину, це виклик кожному з нас. Особливо тим, хто каже, у мене немає можливості.
А може, немає бажання? Бо, як казав Олександр Зотов, коли хтось каже, що йому не вистачає грошей, щоб почати створювати своє родове помістя, я згадую Женьку. Не грошей, люди, вам не вистачає, вам духу не вистачає. Тисячі людей, натхненні книгами Анастасії, роками тупцюють на місці, обговорюючи світові змови, погану владу чи сусідів. Але Женя не обговорює. Він діє, він не бачить світ очима, він бачить його душею, і душа в нього зряча. Під враженням від цього відеорепортажу та розмови з тими, хто знав Євгена, хочеться закінчити розповідь словами, які дуже влучно потрапляють у ціль. Світом править не таємна ложа, а явна лажа. Коли перед тобою стоїть живий приклад того, як незряча людина збудувала життя, любов, дім і цілий світ, будь-які виправдання стають пилом. Хто має бажання, той знайде тисячу можливостей. Хто не має бажання, знайде тисячу причин. А як ви чините у своєму житті, шукаєте причини чи можливості? Будемо раді дізнатися вашу думку в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, поділіться відео з друзями. Нехай відео про хороше та корисне дивиться більше людей.